Продовжуємо ефір. З нами Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Назаре, вітаю.
Доброго дня, студія, доброго дня всім глядачам. Слава Україні!
Героям слава! Пане Назаре, в зоні вашої відповідальності, в тому числі Бахмутський і Авдіївський напрямки, які зараз офіційно фактично є найгарячішими, повідомте, будь ласка, ситуацію за минулу добу і чим характерні атаки російські.
По-перше, скажу, що ворожа армія не припиняє спроб і надалі штурмувати позиції наших захисників, використовуючи при цьому всі види озброєння, це і артилерію, танки, Б П Л А різних типів класів, а також для нанесення авіаударів використовує авіацію керованими авіаційними бомбами. Ну і намагається дещо досягти своєї мети, яку вони собі поставили, це вийти на деякі кордони, зокрема на адмінкордони Донецької області. Наразі ж ситуація в районі бойових дій залишається складною, однак контрольованою силами оборони. За цю добу у порівнянні з минулою ворог дещо зменшив свій наступальний потенціал. Зокрема, для прикладу, на Куп'янському напрямку ворог наступальних та великих штурмових дій не проводив. На Бахмутському напрямку за минулу добу наші воїни відбили близько дев'ятнадцяти атак, у порівнянні з минулою добою було тридцять три атаки. Це райони населених пунктів Верхньокам'янське, Виїмка, Білогорівка, Часів Яр, Іванівське та Кліщіївка, де, звичайно, ворог за підтримки авіації намагався прорвати нашу оборону. На цьому напрямку неодноразово фіксувались спроби окупантів прорватися різними обхідними маршрутами на околиці міста Часів Яр. Цю спробу російської армії захисники наші успішно відбили. Авдіївський напрямок. Тут українські воїни за, за минулу добу відбили одинадцять атак, у порівнянні з попередньою добою було п'ятнадцять. Це райони населених пунктів Очеретине, Новокалинове, Бердичі, Семенівка та Первомайське. Лиманський напрямок. Ворог дев'ять разів у порівнянні з минулою добою, це вісім було атак. Атакував позиції наших військ поблизу Тернів, Григорівки на Донеччині та Серебрянське лісництво на Луганщині. Ну і Новопавлівський напрямок. Там сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка. Там ворог двадцять разів атакував за цю добу. У порівнянні з минулою добою було тридцять атак. Окупанти намагалися прорвати оборону українських військ і найбільше атакують поблизу Красногорівки. В цьому районі наші війська запроваджують активні, проактивні заходи для знищення ворога. Там противник намагається захопити місто Красногорівка, використовуючи штурмові групи, але прагнення дещо не мають успіху, і це передусім завдяки звитяжності наших захисників.
Пане Назаре, а ми от спілкувалися не так давно в ефірі з бійцями з-під Часового Яру, і вони звернули увагу, що росіяни просто бездумно спалюють в цих атаках дуже багато техніки, і за кожен штурм шістдесят-сімдесят відсотків техніки залишається на полі бою. Як ви оцінюєте зараз використання саме броньованої, легкоброньованої техніки при цих атаках?
Скажу так, що російська армія час від часу, ну, штурмуючи позиції, штурмуючи і околиці міста Часів Яр, використовує малі штурмові групи, які навіть застосовують для штурмів малі маломобільні баги, на яких вони заїжджають двоє-троє осіб, закидують когось із стрілків в окопи, далі повертаються і знову повертаються, щоб закинути знову малі штурмові групи. При цьому ворог намагається заводити штурмові групи, але не закріплюючись на позиціях.
Угу. А...
І щоб зменшити, да-да, і щоб зменшити кількість санітарних втрат, вони е, планують свої маршрути так, що заводять, заводять е, штурмові групи без повністю, ну, закріплення на позиціях.
Зрозуміло. Дякую, пане Назаре, за те, що поділилися інформацією. Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був з нами на зв'язку.